Було відео про Полтаву. Потім, кстати, мене случайно понаходили і попер-, попереходили на цей канал. Ну і спочатку я всі ті відео, що в мене були раніше, я їх сохраняв. За дві тисячі двадцять другий, там двадцять першого чуть-чуть, двадцять третій, двадцять третій рік. Всі, всі ці відео я постепенно перезалив. Ну, хренові були просмотри. А потім уже новий плейлист, новий рік, нові відео, нова камера. І пошло. Ну, щоб ви понімали, тисяча підписників. Для мене, по крайній мірі, дуже тяжко було зібрати. вісім місяців пішло, щоб назбиралося тисяча підписників. Кстати, спонсорство відкривається, як в тебе п'ятсот підписників. п'ятсот підписників і три тисячі часів переглядів. Оце відкривається в тебе спонсорство. І відкривається, можеш, типа, свій магазин там. Як ото інтернет-магазин, якщо у вас є чимось там по-, продавати, коротше, можете в Ютубі це все рекламувати. Така страшна баба. Чи дев-, тітка, девушка. Ну і понятно, що тисяча підписників і чотири тисячі часів тобі дає вже можливість монетизувати оці твої відео. Шорти. Ну, шорти там вообще, я не знаю, там у мене три цента появилося за день, щось там хтось шорти якісь подивився. Ну, ви поняли, то есть сумасшедших бабок не буде. Ну, разних людей, разна тематика.
Ні, там ще була якась.
Так що дивіться, займатися вам цією справою чи не займатися. В принципі, якщо вам це подобається, як мені їздити на велосипеді, знімати, ще й за це буде щось капати, то це дуже непоганий буде добавочний заробіток. Так, зараз доїжджаємо до універсаму і направо шуруємо. Так що думайте.
Вон як, що я підписаний, вона на мене Маринка Голд. Знімати обзори продуктів, акцій на супермаркетів хватає, щоб це знімати. Просто ходити по вулиці знімати. Куховарить можна вдома знімати. Кого частний сектор і чуть ли не ферма ціла, там корови, свині, кури теж цікаво. Я, допустим, дивлюсь там турецький канал якийсь. Так, заїхав кудись. Ладно. Ну, коротше, варіантів мільйон. Ви ж YouTube дивитесь, бачите, кого є яка тематика. Хтось просто тріщить і на цьому заробляє. Кого язик підвішений, щось розказує про заробітки в інтернеті, там, бля, всякі от эти приколи. Ладно, перескочимо поки. Блять. Я, конечно ж, нарушитель ще тот. Ну і ще люди такі очі вивали і вали. Тупо по прямой. Книжки в сумці, хе на думці. Но в нього в голові друге. Повісив телефон з маршрутом, який в мене потух, і якраз кнопка під зажимом, <laughs> ще щоб подивитися, треба розкручувати. Ну, коротше, як завжди, як не у людей. Ще хочу вибрати одне якесь недороге кріплення, щоб в мене з одної сторони був повербанк. Зараз ми їдемо на батарею. У мене вона заряджена повністю. А на другій стороні телефон. Вдруг хтось позвонить або там глянуть, куди мені треба їхати. І посередині камера. І все. Рюкзачок на спині или сумочка. Так, ну на те ж на ту сторону це точно. Тільки з якої сторони його мені під'їхати, щоб я зараз десь парканувся, я зараз отут, в тіньки.
Що то жарковато, зараз знімаю бейсболку. І голова под ноль подстрижений, то есть лиса. І все одно мені жарко. І бейсболочка тоненька літня. Думав, сьогодні буде гарна погода, поїдемо в центр, повичисляємо сакури там в трьох містах, а може і в чотирьох. В Полтаві ростуть. Думав, жінкам, дівчатам буде цікаво потім подивитися полтавські сакури. Ну, що то погода не льотна, сил немає. Так. Як же мені тебе... Так, хух, жарко ж. Так быстро мы прокатились. Сейчас посмотрим. Тара-та-та-та-та-та-та. Так, де наш, наша зебра? Бачу нашу зебру. Короче, ми сейчас тут перейдемо дорогу. Так, що в нас? Давайте протру вас. Підкручу. Так, вроді. Оп. Бо некрасиво, як буде якась пляма, я не побачу. Так, двадцять хвилин, двадцять одну хвилину ми з вами їдемо. По крайней мере, відео пишу. Походу нам ще й попряму. Щас, отут. Тут, походу, людина працювала. Автосалончики такі.
Це вам не Кобищани. Крутися, вертися. О, погодка так і шепче нам поїхати на Огнівку. Сейчас мы возле фирмы Ford сделаем круг пошаны. Ой, це на ой, які ями. Цікаво тут, кстати, там заправка, я не знаю, вона заброшена, походу, газова. Ми оце як товар возили, заправлялися. Автомийка. Ой, які йолочки гарні. Вот эта заправка газова, заправлялись колись. Ну вона, походу, гаймовер, да? Та походу, да. Ну це було ж років п'ять назад. Так, ну ладно. Та, а що ж, що ж я хотів? На Огнівку далеко їхати. Такі тучі підозрілі. В будь-який момент може й дощ жагануть. А на, Борок... на Боровиковського там хотів ще проїхати. Ми там уже були раз. Ну ті... тоді було холодно. Це ще, мабуть, кінець зими. Блін, а я думаю, що мені в рюкзакі взяти такий рюкзак? Не хватає, води не взяв з собою.
Так, ще може чуть-чуть роздіться. Ладно, пока не буду. Ще й на брата вода була в бутилочці. І я, короче, не взяв. Лошара. Лошара. Так.
Перехід дозволено. Перехід дозволено. Перехід дозволено. Перехід дозволено.